Ви мрієте про навчання в Польщі? Наш курс польської мови для початківців допоможе вам досягти цієї мети. Курс розроблений для тих, хто хоче вивчити польську мову з нуля, освоїти основи та поступово перейти до складніших мовних рівнів. Наші викладачі – це професіонали з польських університетів, які мають великий досвід роботи зі студентами. Ми пропонуємо навчання для всіх вікових груп, починаючи з тринадцяти років, без обмежень у верхній віковій межі. Курс розроблений спеціально для осіб, які планують вступати до польських вищих навчальних закладів, ліцеїв або технікумів. Після закінчення курсу ви зможете скласти державний іспит з польської мови на рівень Б один і отримати державний сертифікат. Сертифікат приймається усіма без виключення навчальними закладами Польщі. Цей сертифікат є пожиттєвим, дійсним в усіх сферах життєдіяльності у Польщі. Дійсний у Європейському Союзі, Сполучених Штатах Америки, Японії та інших країнах світу. Особи, що володіють сертифікатом, легше влаштовуються на роботу. Документ дійсний на карту резидента Є С, карту сталого побуту та польське громадянство. Навчання проходить у зручному онлайн-форматі, що дозволяє вивчати мову з будь-якої точки України, Польщі, країн Європи, Сполучених Штатів та інших країн. Під час занять ми проводимо моніторинг знань і тести кожні десять занять, щоб ви могли бачити свій прогрес. Після закінчення курсу ми допоможемо вам зі вступом до понад двох тисяч польських вищих навчальних закладів, технікумів або ліцеїв. Наші заняття проходять у вечірній час. Ви зможете обрати зручний графік занять – два або три рази на тиждень. Ми використовуємо різноманітні навчальні матеріали, тексти, аудіо та відео, щоб зробити навчання цікавим і ефективним. Наші викладачі – носії мови, що створює справжнє польськомовне середовище для слухачів курсу. Ми зацікавлені у ваших результатах і робимо все можливе, щоб ви досягли успіху. Працівники центру та викладачі постійно працюють над вдосконаленням навчальних програм відповідно до вимог сучасних життєвих викликів та потреб. Для тих, хто вже на певному рівні володіє польською мовою, ми проведемо тестування та допоможемо підібрати курс відповідно до вашого рівня. Записатися на курс дуже просто. Заповніть форму на нашому сайті, і наш менеджер зателефонує вам та допоможе підібрати курс відповідно до ваших потреб та намірів. Почніть свій шлях до вивчення польської мови з INOZEMNA MOWA і відкрийте нові можливості для себе. Зареєструйтеся на курс та вивчіть мову на міжнародному рівні. Посилання на сторінку реєстрації на курс знаходиться в описі цього відео.